Під час своєї президентської передвиборчої кампанії Дональд Трамп неодноразово дорікав своєму конкуренту Джозефу Байдену у недолугості та нерішучості і постійно повторював: «Почекай, почекай, я ось прийду до влади і я покажу, що таке справжній президент Сполучених Штатів Америки». Доні гримів своїми політичними яйцями. Він розповідав про те, що от зараз в усьому світі він зупинить усі війни, а особливо російсько-українську війну. двадцять чотири години і я зупиню цю війну, бо Зеленський мій друг і Путін мій друг. І от прийшов Дональд Трамп до Білого дому. Чотири місяці минуло з того часу. Війна в Україні не завершилася. Ба більше, Дональд Трамп почав виправдовувати Путіна. Він почав з ним вести телефонні розмови. Він почав називати його милим співрозмовником. Він почав говорити про те, що треба зрозуміти Путіна. Треба зрозуміти, що у нього іншого виходу не було, як вести війну проти України. Ну і, звичайно, в цій ситуації усі обіцянки, які він давав під час своєї передвиборчої кампанії, він просто забув. Або сказав про те, що насправді це був такий сарказм і іронія про двадцять чотири години. третього липня президент Трамп знову поговорив із Путіним і знову говорив ні про що, тому що він сказав, що він розчарований цією бесідою і що Путін не збирається зупинятися у війні проти України. А Путін вирішив йому довести, що він не просто не збирається зупинятися, він збирається посилювати свої удари по цивільних містах України. І в ніч на четверте липня, день, коли у Сполучених Штатах Америки відзначають День Незалежності, російські окупанти ударили ракетами і шахедами по українській столиці. Масований обстріл, звичайно ж, Путін приурочив до Дня Незалежності Сполучених Штатів Америки. Він вкотре показав і Трампу, і світові, що йому абсолютно начхати на те, що думає про нього Доні, чи що про нього думають у європейських столицях. Він продовжує вбивати українців, він продовжує руйнувати Україну, він продовжує погрожувати усьому світові. А світ, замість того, аби поставити на місце цього маніяка-вбивцю, намагається вести з ним діалог, намагається порозумітися, намагається у якийсь спосіб домовитися. Хоча абсолютно очевидно, що з терористами і вбивцями у цьому світі не домовляються. З терористами і вбивцями чинять лише одним чином – кулею в лоб.